Щоранку на вихідних інструктори кінологічного пошуково-рятувального загону «Команда Азарт» тренують своїх підопічних для пошуку людей. Серед учасників пошуково-рятувального загону бельгійська вівчарка Малінуа на прізвисько Афіна разом зі своєю господаркою Мариною доєднались до важливої справи півроку тому.
Вперед. Стоп. Хорошо, вперед. Вперед. Стоп. Молодець, вперед. Вперед. Ми вирішили спробувати в пошуку себе, так як вона дуже активна, дуже любить шукати. І ми почали займатися. Десь їй було місяця 4, зараз їй 11, тобто з осені ми займаємось.
Не дивлячись, що енергії у Афіни хоч відбавляй, за час навчання вона продемонструвала неабиякі результати.
Вона дуже неспокійна, в неї високий темперамент дуже. І її заспокоюватись, ми зараз працюємо над тим, щоб вона заспокоювалась. І ну, оскільки вона ще молода, то, ну, це трошки тяжко. Але в нас вже є прогрес, вона вже може трошки посидіти і більш слухається, тобто прогрес дуже великий. Не так давно ми їздили в Придніпровську, шукали людину.